Одеська міліція порушує закон або не знає закону. Такі дві основні претензії, що висунули нашим правоохоронцям журналісти під час круглого столу «Взаємодія засобів масової інформації і міліції».
Неповага нашої доблесної міліції до журналістів виявилася одразу. Учасники круглого столу очікували появи хоча б когось із керівництва міського або обласного управління внутрішніх справ. Замість них прийшли керівники Центру громадських зв'язків, тобто прес-служби, люди, які нічого не вирішують. Вже на початку дискусії стало зрозуміло, що якісної співпраці із засобами масової інформації взагалі не може бути. Міліція просто не здатна надавати більш-менш повну інформацію про кримінальні події.
Уровень доверия к милиции во многом зиждется на том, что люди знают о том, чем милиция занимается. Поэтому вопрос о сводке является на самом деле вопросом принципиальным. Мне кажется, что должна быть регулярная сводка о событиях, о происшествиях в городе, ну, скажем так, более подробная, которая предоставлялась бы СМИ. То есть на сегодняшний день выбираются отдельные вещи, отдельные события, которые даются.
За сутки происходит, фиксируется по дежурной части от 350 до 500 событий. Вот представьте, как обработать, грубо говоря, 500 за сутки, это даже мы не сможем сделать. Это раз. Во-вторых, мы также делаем по принципу то, как нам ставит задачу руководство МВД. Если вы посмотрите на сайт МВД, зайдете, у них 27 областей, у них сводка такой же структуры, но у них нету даже 27 новостей в сводке за сутки. У них буквально там до десятка, если наберется.
Отже, робота міліції свідомо організована так, аби народ не знав правди. Яка це правда, як ставляться охоронці закону до пересічних громадян, можна судити хоча б з того, що порушуються навіть права журналістів. Учасники круглого столу навели численні приклади, коли міліціонери замість допомоги і захисту перешкоджали законній діяльності. Що має робити, але не робить у таких випадках міліцейське керівництво, відомо.
Исполнение приказа 88 от 23 марта 2010 года, по которому в случае нарушения прав журналистов или какого совершения преступления в отношении их, начальник УВД выезжает или начальник органа выезжает сам на место происшествия, и дело ставится на контроль.
Під час дискусії з'ясувалося, нещодавно був виданий наказ Міністерства внутрішніх справ, де надаються вказівки, як мають поводитися співробітники міліції із журналістами. Але він чомусь застряг в Києві і на місцях його не отримали. Хоча навіщо видавати нові накази, якщо не виконуються закони, що вже давно набули чинності? Коли у міліції коїться беззаконня, черговий папір нічого не дасть. Змінювати треба саму систему, вичистити і побудувати знову, так як зробили, наприклад, у Грузії. Бо вся справа в людях. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».